Привіт, друже! Сьогодні ми з тобою дізнаємося, як білочка садить дуби. Цікаво? То давай починати. Білка Ксеня восени дуже заклопотана. Он скільки жолудів під дубом нападало. Треба мерщій на зиму запас зробити, доки інші звірі не розтягли. Занесла трохи смачненьких жолудів у своє гніздо. І ще б принесла, але ж де тоді спати? Ні, не можна все гніздо жолудями засипати. А зима ж то довга, їжі треба багато. Вирішила Ксеня просто в лісі собі смачненького наховати. Взяла жолудь і сховала недалечко під пеньочком. Взяла другий, у травичку поклала, ще один в сухе листячко. За кілька днів Ксеня по всій галявині схованок наробила багато. Так багато, що про всі і не згадає. Цілу зиму було що білочці їсти, та деякі жолуді вона так і не знайшла. Отака забувака та наша Ксеня. А навесні дивиться білочка, на галявині то тут, то там молоді дубові пагінці проросли. Це ж з моїх жолудів, зраділа Ксеня. Добре, що я їх не знайшла. Тепер у лісі більше дубів буде. Виростуть і мене, і інших білочок смачними жолудями почастують. От так от білочка нехотя посадила нові дуби. Тепер ти про це знаєш, що білочки допомагають розростатися лісові. А зараз ти можеш знайти на каналі ще більше нових цікавих історій. Будемо вдячні за лайки та підписку. Раді, що ти з нами. До нових зустрічей!